За те, що маємо можливість зустрічатися, Владико, за те, що чуємо церковний дзвін, за те, що маємо можливість приходити до храму, бо в когось вже давно закритий він.
Прокинулись здоровими ми зранку. Це милість Божа, Він благословив, а хтось не зміг прожити до світанку, когось ракети вибух загубив.
Я хочу так подякувати Богу за тепле ліжко і над головою дах. А скільки їх за адресою без дому, домівки зруйнувались на очах.
Ми йдемо до храму, лине тут моління, і проповідь, владика, сьогодні ваша прозвучить, а десь тривають ще страшні гоніння, за віру у в'язниці хтось сидить.
Ми через Бога маємо спасіння, Він в Царство Боже дорогу нам відкрив. Ми просимо, Владико, ведіть нас до спасіння, щоб ворог наші душі не згубив.
За що я хочу ще подякувати Богу? За вас, владико, за пастирський ваш труд, за те, що молитесь за нас, бережете віру, бо тільки віра і молитви нас спасуть.
Дорогий наш владико, ми дуже вдячні вам за добрі справи, за те, що поруч завжди в час важкий, за вашу щирість, настанову і поради. Ми дякуємо, владико дорогий.
Прийміть ці квіти і слова за віру вашу, що веде в життя, за слово мудре, що лікує людські рани і додає надію для життя.
Спаси вас, Господи, Боже, так.